Як йдуть справи із закупівлею харчів для навчальних закладів, дізнавались на засіданні постійних комісій. Депутати та представники відділу освіти обговорювали умови тендерних закупівель. Наразі останні торги були відхилені відділом освіти.
Так.
А какие основные причины, что вы торги, вот эти, которые у вас состоялись, скасували?
Да.
Что было основной причиной?
Я з'ясував, що на жодної з документації з ДКТ не було печатки і підпису, що могло призвести до в цілому, тобто цей документ не є дійсним.
При перевірці документів виявили порушення, які стали підставою для відміни тих самих тендерних процедур і оголошення нових.
Було чітко зазначено, що документи конкурсних торгів мають.
Тепер всю інформацію щодо закупівель планують оприлюднювати.
Ми оприлюднимо інформацію про ці закупівлі на сайті Слов'янської міської ради. В перспективі плануємо заснувати сайт відділу освіти і будемо публікувати ці оголошення і результати на сайті міського відділу освіти.
Наразі створено комітет щодо контролю торгів. Він складається з 5 осіб, членів відділу освіти.
Голова комітету Овчаренко, начальник відділу освіти, заступник голови комітету з конкурсних торгів Рубльовський Ігор Миколайович, заступник начальника відділу освіти, напрямок з хазяйственно-економічної діяльності. Потім два члени комітету – це працівники бухгалтерії, оскільки там розглядаються такі економічні питання, і юрист-консульт відділу освіти Землянська Діана Наїлівна, вона є секретарем комітету з конкурсних торгів.
Отже, комітет з конкурсних торгів, оприлюднення інформації. Крім цього, не забули освітяни і про представників громади, яку також будуть залучати до питань тендерних закупівель. Яким шляхом забезпечувати навчальні заклади харчами? Чи то будуть тендерні закупівлі, чи то подовження прямих договорів, старі тендери за старими цінами відмінено. Сьогодні ж ціни змінюються практично щоденно, тому і процедура проведення тендеру ускладнюється.
У вас нет сейчас опасения, что в торгах не будут принимать участие поставщики?
На сегодняшний день большие опасения.
Они могут оказаться без торгов.
Потому что мы те 13 миллионов, которые нам дали, они уже частично съедены договорами, которые сейчас идут до проведения тендерных торгов.
Ну, мы видим расчеты.
Да. У нас именно відкриті торги идут на сумму 9 миллионов 730 926.
Вот по этим расчетам, да? Ответ.
Вот. Если мы разбили эту сумму На количество продуктов, которые нам надо, и разбивали мы с учетом, отталкивались от стоимости последних договоров, плюс там 10-15 от силы 20%. Но за последний месяц мы знаем, насколько подорожали продукты. А это уже заложено у нас как бы сумма. Ну, к примеру, взять вот яловичина чи телятина свіжа чи охолоджена. У нас закупівля йде на 851 775. Кількість нам 10,5 тонн необхідна. Это был расчет. Этот расчет делался, скажем так, где-то 2 недели назад. И там выходит же примерная наша потолочная цена за единицу товара. Сейчас, исходя даже 2 недели, цена явно будет увеличена. И опасения, безусловно, существуют.
Депутати погодились з необхідністю більшого освітлення діючих тендерів. Разом з тим радять надавати перевагу слов'янським постачальникам, щоб податки і надалі залишались у Слов'янську.
Поставить задачу, как патриоты своего города, именно привлечь максимальное количество участников нашего города в этих тендерных закупках, безусловно. То есть я прекрасно понимаю, что по закону самая главная цена, но все-таки обращать внимание на местных поставщиков максимально необходимо.
Дай Бог, щоб в березні ті тендерні ціни, які ви заключите, були не вищими тих, які ви відмінили.